Доброго суботнього дня вам усім, мир вам. Хочу передати привіт, я спеціально не передавав, коли всі передавали. Трішечки хочу з цим привітом розказати про розвиток взагалі, про життя школи Біблії. Починаючи з жовтня місяця, кожну суботу я приїжджаю в якийсь або обласний центр, або в якийсь регіон, в якому є пасторський колектив громади одного регіона. І всюди ми проводимо подібні от тренінги, зустрічі. І я помітив, що на ці зустрічі є кілька категорій людей. Перша категорія людей – це ті брати і сестри, які спеціально приїхали на цю зустріч. Я вже сьогодні привіти чув, якби з Горохова, класна бабочка, респект, все запам'ятав. Да, це спеціальна група людей, які, ну, визначилися, їм пастирі розказали про те, що буде цей тренінг, і вони приїхали спеціально на нього. Але я помітив, що є і друга група людей. Є місцеві члени церкви, які, може, щось чули, але рішення ще не прийняли свого в житті приєднатися до команди біблійних вчителів в школі Біблії. І я, друзі, помітив, що поки закінчується богослуження, ще завжди кілька десятків місцевих членів церкви кажуть, що, слухайте, ми теж хочемо це, ми хочемо спробувати. Хочу вам передати привіт, друзі, з непростих територій. Протягом останніх двох місяців я проводив подібні семінари під час вибухів, і це були такі вибухи, ну, не маленькі. Ми були в Запоріжжі в січні місяці. Люди звикли вже богослуження проводити під канонаду вибухів. Всього тридцять кілометрів до нульової точки від Запоріжжя, воно постійно прострілюється і в суботу. Минулу суботу я був в Харкові, і під час богослуження були вибухи, сирени, і цілу ніч я спав під час вибухів. Тому, друзі, ми живемо з вами в непростий час. Але знаєте, що мене радує от в цьому всьому? Те, що цей непростий час, згідно пророцтв Біблії, він закінчиться другим приходом Ісуса Христа. І цей непростий час вимагає від нас якраз дуже серйозних відповідальних рішень.
Так, як ми жили до цього, ми не можемо жити. І так, як ми проповідували до цього, ми не можемо проповідувати. Нам необхідно якесь нове дихання, новий поштовх, нам потрібні якісь нові побудження, новий досвід пережити з Господом. Взагалі, друзі, школа Біблії – це, це люди. Це в першу чергу люди, які зрозуміли, що можна приводити людей до Христа. Я говорю зараз не про пастирів, я говорю про рядових членів церкви теж, які повірили, що приводити людей до Христа – це не тільки обов'язок і перевага пастора. Приводити людей до Христа може рядовий член церкви. Брат Віталій Васильович сьогодні розказував про минулу суботу за Львів, за хрещення. Це приємно, коли сестричка і брат сидять в церкві і в суботу хрестяться люди, з якими вони проводили біблійні уроки. Це, друзі, дуже приємно. Школа Біблії – це люди, які розуміють, що все, вся місійна робота побудована на досвіді з Богом. Це люди, які бажають переживати ці досвіди з Богом. Давайте я вам кілька розкажу останніх досвідів. Кілька тижнів назад я в Полтаві проводив тренінг. І знаєте, я, я зазвичай не, ну, під час проповіді, ну, не прошу ж когось помоліться за, за щось. А це прямо під час проповіді, от таке в мене внутрішнє побудження. Я проходжу уроки з одним молодим чоловіком, його звати Дмитро, він офіцер зв'язку, і він на нульові. Він підтримує зв'язок хлопців, які воюють, щоб вони рації працювали, цей зв'язок між ними був. І десь кілька місяців назад він просто перестав відповідати на мої повідомлення, а ми уроки проходили, він готувався до хрещення, він казав, що я не знаю, як, чи мені зараз уже потрібно приймати хрещення, чи, можливо, війна закінчиться. А потім зв'язок просто перервався. І в суботу, проповідуючи в Полтаві, якось Бог мене побудив, я кажу, друзі, просто згадайте про цього молодого чоловіка, його звати Дмитро, згадайте в молитвах, я не знаю, що з ним. І все, я просто сказав це. І я впевнений, що в залі, от коли я сказав про це, просто люди помолилися про це. В неділю вранці просипаюся в телеграмі, за останні кілька місяців перше повідомлення він мені сам написав. Уявляєте, Сергію пише, все нормально, я живий, ну якщо можна, це нормально, нормально взагалі там я живий.
А все остальне, ну, от так, як там на нульовій точці, там, де ми знаходимося. Е, друзі, життя біблійного вчителя – це життя досвідів з Богом, це життя реальних досвідів з Богом. Одна сестричка в одній громаді на Вінниччині, коли пастор презентував школу Біблії і розказував про те, що можна в Фейсбуці робити платну рекламу, вона, якось Бог її побудив, вона встала і каже, а можна я сама з своїх грошей дам на цю платну рекламу? Це тисяча гривень, це було два роки назад. І пастор каже, все, питання закрите, все, ця сестра хоче пожертвувати, ми приймаємо цей дар як від Господа. І все, прийняли ці гроші, почали, рекламу зробили. Знайшлося в тій місцевості сім чи вісім людей на вивчення уроків. І одна з людей, яка в інтернеті зареєструвалась на вивчення уроків, це донька цієї сестрички. Пастор каже, сестра, будете з нею уроки проходити? Вона каже, ні-ні-ні-ні, я все життя вже з нею уроки проходжу, давайте вже хтось інший хай з нею позаймається. Друзі, три місяці з її донькою проходили біблійні уроки, і через три місяці сестричка щасливо стоїть біля басейна, і донька стоїть в басейні. І обоє щасливі заключає, тому що ця жіночка заключає завіт з Господом. Друзі, служіння школи Біблії – це служіння, в якому ми всі вчимося не покладатися на себе, на свій розум, на якісь свої уміння, на свій досвід навіть. Ми вчимося кожний день іти з Господом, віруючи, що Він творить чудеса. Він впливає на розум і на серця людей. Інакше без цього неможливе служіння біблійного вчителя. Служіння біблійного вчителя – це служіння пліч-опліч з Господом, пліч-опліч з такими самими, як Він, реально в розумінні того, що йде велика боротьба, і ми можемо допомогти комусь на цій землі прийти до Господа і отримати спасіння. З третього березня по десяте, от буквально через тиждень, да, в нас в санаторії в Нових Обіходах на Вінниччині, санаторій «Наш дім», у нас відбудеться зустріч тижнева, куди приїдуть п'ятдесят представників з усієї України. двадцять п'ять з них ми плануємо, щоб це були біблійні вчителі.
І двадцять п'ять їхні біблійні учні, з ким вони проходять біблійні уроки. І ми тиждень в санаторії проведемо разом двадцять п'ять учителів, двадцять п'ять учнів. У нас будуть ранкові натхнення, вечірні служіння, і ми закінчимо, друзі, це водним хрещенням. Коли біблійні вчителі зможуть стояти біля басейна і дивитися на оту зірочку, як каже Елен Уайт, на ту зірочку, яка буде світитися у неї в вічності, та людина, яку вона привела до Господа, певно, во славу Божу і Божою силою. Друзі, в жовтні місяці ми подібний заїзд будемо робити на Буковині, в санаторії Черешенька. Ми будемо запрошувати приблизно сімдесят-вісімдесят людей з України всієї. Це по десять чоловік з кожної конференції. Коли учителі можуть, працюючи для спасіння якоїсь людини, ведучи її до Господа, потім разом з нею, до речі, це безкоштовно. Учитель і учень платять тільки за дорогу, щоб приїхати в санаторій. А проживання, харчування в санаторії, ми знайшли бюджети, з яких ми це оплатили. Люди, які працюють, вони достойні того, щоб відпочити і щоб мати плід, добрий плід свого служіння. Друзі, яку ми ціль переслідуємо? От яка у нас глобальна ціль в житті школи Біблії, в стратегії? Ми хотіли би, щоб в кожній громаді була створена школа Біблії. Що це значить? Нам би дуже хотілося, щоб в кожній громаді, якщо можна підключити, да? Нам би хотілося, щоб в кожній громаді був обраний керівник школи Біблії місцевої громади, і щоб в кожній громаді були підключені люди до того, що я вам зараз покажу, які практикують проведення біблійних уроків. Я зараз хотів би вам показати, ось, які, що це за кабінет біблійного вчителя, що в ньому є. Ну, ось так він виглядає, причому, друзі, він може бути і в комп'ютері, я показую з комп'ютера, і він точно такий самий і з телефона. Що є в цьому кабінеті? От, якщо ви бачите, оце все, це мої учні, це люди, з ким я проходжу зараз, от в останній час біблійні уроки. Я, до речі, свій досвід пережив. Півроку назад я переїхав в Інше місце жительства, в Вінницю переїхав, а в мене з Вінниці немає, не було жодного учня, з ким би я уроки проводив. І я молився, кажу: Господи, ну все, я вже в другому місті живу, дай мені когось з Вінниці, з ким я би уроки проходив. Друзі, в мене зараз дві людини є з Вінниці, з ким ми проходимо уроки, спілкуємося і потихеньку ми крок за кроком йдемо до Господа. Отже, що таке біблійний кабінет або кабінет біблійного вчителя? В ньому, друзі, є можливість вводити список учнів, тих людей, з ким би ви могли би проводити біблійні уроки. Ви самі можете додати. Все просто. Добавити контакт, вводити, як в телефоні. Ім'я людини, телефон додаєте її, месенджер, куди відправляти будете її уроки, і додаєте, і ця людина появляється у вас ось в цьому спискові. Я помітив, що серед приблизно вісімсот-дев'ятсот біблійних вчителів, які зараз є в нас в Україні, є різні цифри біблійних учнів. Хтось займається з двома людьми, у когось є десять людей, з ким він проходить уроки. Є у нас учителька одна, у якої більше тридцяти людей, з ким вона проходить біблійні уроки. От людина дуже активна і посвячена в цьому служінні. Що є в цьому кабінеті? Оце я, друзі, хотів би показати вам. Тут є можливість міняти мови. От як ви бачите, я показую ось мова. І я можу обирати. Якщо я вибираю українська мова, у мене будуть уроки тільки українською мовою. Але я розумію, що, можливо, комусь потрібно англійські уроки. Обрали англійські і користуєтесь англійськими. Тут є різні, болгарська, фінська, тут небагато цих уроків, але є. Польською є багато уроків, російською і румунською. Багато уроків, але я кладу українську мову. І також, друзі, тут є категорії уроків. І отут я хотів би зосередитись на них. Перша категорія – це біблійні уроки. Це уроки суто, коли йде вивчення Біблії. Є уроки трьох видів біблійні. Є уроки, коли людина має, ну, електронний урок, а давайте я відкрию. У нас же ж в суботу є час. От такий рівень є уроку. Так говорить Біблія, класичні, стандартні, багато хто знають, коли в урокові стоїть запитання і посилання тільки на текст Біблії, людина сама має зайти на текст біблійний і виписати відповідь на нього. І в кінці є обов'язкова кнопочка «Надіслати урок на перевірку». Є уроки формату відео. Наприклад, є ось урок, уроки курс «Ісус – єдина надія». Це курс Алехандра Буйона, де людина спочатку, от, наприклад, зайшла, вона включає відео, слухає проповідь Алехандра Буйона, яку він проводить, А в кінці вона виконує тест по цій проповіді його і точно так само відправляє урок на перевірку. І є ще уроки формату, коли людина має прочитати. От, наприклад, ну давайте вірою візьмемо, уроки для церковних людей, для православних, для католиків. Коли людина, відкриваючи урок спочатку, уважно перечитує весь матеріал уроку, я так листаю урок, вона перечитує весь матеріал уроку. До речі, друзі, в цих уроках дуже, ну, потужна, як на мене, річ, те, що всі біблійні тексти, вони прив'язані до електронної Біблії. Ну от, наприклад, якщо я натискаю біблійний текст, який тут, мені одразу висвітлюється цілий розділ із електронної Біблії, і я можу побачити цілий розділ і той текст, як він в розділі виглядає. Це дуже зручно для навчання. Ось людина проходить, читає уважно, і в кінці знову приходить до тесту, ну і виконує ось цей тест. Отже, є категорія біблійні. Але ж ми розуміємо з вами, що біблійна категорія, ну, згодьтеся, не всі люди готові вивчати біблійні уроки. Іноді з людиною потрібно почати говорити на її тему близько для неї. Тому, друзі, тут є урок про здоров'я, папочка, є два сімейних курса, є два молодіжних курса, є два підліткових курса, два жіночих курса тут є. Ну, давайте я покажу, наприклад, жіночий відкрию. Ну, давайте, от жінки надії. Це доктринальний курс, але написаний в стилі для жінок. Ось. Він не дуже довгий. Все, людина вивчає його, заповнює відповіді і відправляє урок на перевірку. Тут також є два курси про молитву. І тут є дуже класні дитячі уроки. Я хотів би <laughs> зараз з вами досвідом поділитися. По міру моєї діяльності мені приходиться іноді в Росії теж викладати в Зумі. Ми зустрічаємося з нашими братями, сестрами в церкві, вони теж розвиваються в школі Біблії. І ось коли вони побачили оці, щось реклама йде біблійних уроків, бабушки, дідушки і батьки, вам потрібно підключити собі цей кабінет для того, щоб всі ваші діти пройшли оці дитячі уроки. Ці уроки про сім'ю олівців, вони дуже кольорові, про сім'ю олівців, життя, якісь буденні справи цієї сім'ї. І в кінці уроку завжди є біблійна історія, яка йде в підтвердження якоїсь ситуації із їхнього життя. Так ось, друзі, кілька тижнів назад, коли я спілкувався, ну, з нашими сусідами по Зуму, я проводив там навчання, вони попросили мене ось що, кажуть, а можна ми дитячі уроки візьмемо у вас для себе, перекладемо на російську, крім першого уроку. Я кажу, а що ж там таке є в першому уроці, що ви не хочете? Я хочу вам зараз прочитати, що ж там таке є. Читаю дословно. Усі ці країни жили в мирі та злагоді, допомагаючи одна одній. Однак поряд із чудовими країнами була розташована одна зла країна, що називалася Зброя. У цій країні жили лише злі жителі, які робили тільки лихі справи, бо жителями країни Зброя були бомби, пістолети та кинджали. Друзі, уроки були написані до двадцять другого року. Ну, <laughs> це як, як Боже провидіння. Е, <laughs> мені кажуть, можна ми на російську мову перекладемо, тільки нам перший урок треба буде поміняти текст. Бо, каже, якщо ми переведемо дословно, нас посадять тут. Ну, за це. Давайте я далі дочитаю. Керував злою країною пихатий генерал, як ви думаєте, хто? Телевізор. Ну, скажіть в десятку, прямо тако в десятку попало. <laughs> І ось сталося так, що зла країна зброя вирішила напасти на щасливу країну творчість. Розпочалась війна, бомби, пістолети та кинжали руйнували, спалювали та грабували міста, а мирних жителів країни творчість вони ранили та вбивали. Щойно розпочалась війна, сім'я олівців змушена була зібрати свої речі і шукати безпечне місце. Переселенці і біженці. І вони кажуть, нам дитячі уроки дуже подобаються, але цей перший треба поміняти текст. Бо в нашій країні нас в тюрму всіх посадять, і якщо ми отак комусь дамо, отак як тут написано. Друзі, да, ми згодилися з ними, нема питань, переробіть, користуйтеся, це все заради спасіння людей, яких можна. Отже, друзі, ви бачите, тут хороший набор є. Це набор може бути для людей, тих, з ким ви спілкуєтесь. Якщо комусь цікава тема сім'ї, ви сімейні уроки приходите з ним. Якщо комусь цікаво, якщо з жінками ви займаєтесь, жіночі уроки. Якщо комусь цікаво тема здоров'я, по здоров'ю уроки використовуєте. У когось діти є, ви дитячі уроки використовуєте з ними, а потім переводите їх на біблійні уроки. Тому, друзі, для того, щоб мати отакий кабінет, сьогодні після богослуження, якщо от хтось із вас в залі, а я буду зараз проповідувати на цю тему, буду кликати вас до цього, вам потрібно просто буде підійти, я не знаю, до кого.
Може, ми сестру Галину попросимо? Нам потрібно буде просто, щоб ви підійшли і залишили свій номер телефона, прізвище, ім'я і громаду, звідки ви. І ми попросимо нашого маркетолога школи Біблії, він зробить вам іменне посилання. Це буде посилання, на яке ви зайдете і попадете одразу ось в такий кабінет, і ви будете користуватися ним. Добре, друзі, все по кабінету. Все. А тепер я хотів би з вами разом відкрити Слово Боже і разом пороздумати над однією темою. Чому ми всі з вами от знаходимося тут? І питання не тільки сьогодні, чому ми з вами знаходимося на цьому місці, а чому от Бог зробив для нас таку милість, дав нам право і честь належати до Його церкви, щосуботи приходити на богослужіння. Чому таке відбулося? Ми сьогодні поговоримо про покликання кожного християнина вести інших людей до Ісуса Христа. Біблія і Дух Пророчий говорять, що природнім станом людини, яка полюбила Христа, яка вкусила, наскільки Він добрий до неї, є бажання іншу людину привести до Нього. Так робили апостоли, коли вони знали про Христа, прийняли його як, як свого Спасителя, вони бігли до своїх братів і казали: іди подивися, кого ми знайшли, Месію, і приводили людей до Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами говоримо про це. Я хотів би з вами разом зачитати одну історію. Це будуть дві історії невеличких. Вони дві історії, пов'язаних з Ілією. Вони схожі одна на одну. Давайте прочитаємо. Одна з них написана в першій книгі царів у сімнадцятому розділі, друга в дев'ятнадцятому розділі першої книги царів. Отже, я читаю. «І було до нього Господнє слово такого змісту: Іди звідсіля і подайся на схід, сховайся біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Відтепер буде ось так. Ти питимеш з того потоку воду, а крукам я наказав, аби тебе там годували. Отже, він пішов і вчинив за словом Господа. Прийшовши туди, він замешкав біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, а також хліб і м'ясо ввечері, а воду він пив з потоку. І з дев'ятнадцятого розділу схожа історія, трішечки різниця є.
В дев'ятнадцятому розділі йде мова про те, що Єзавель, жінка Ахава, дуже розізлилася на Ілію і сказала: я тебе вб'ю за те, що ти робиш таке. І от Ілія, з третього вірша я читаю, Ілія злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя. І прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків. І от після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: встань і поїж. Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся і напився води, і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога. Він знову встав, поїв, напився і, підкріпившись тією їжею, ішов сорок днів і сорок ночей аж до Божої гори Хорив. Я, друзі, хотів би буквально кілька думок з вами зараз проговорити по цим історіям. Скажіть, а який Бог Ілії? От яким відкритий Бог Ілії? Назвіть, який він Бог Ілії? Турботливий. Ще. Милосердний. Ну, дивний, да. А я би ще сказав, знаєте, він не тільки знає потреби людини, а він ще і приходить, щоб задовольнити потреби людини. І причому він це робить по-різному. Там крука послав, каже, крук, є моя людина, потурбуйся про неї. Там ангела послав, ангел, іди ти там потурбуйся про людину. Бог не діє однаково. Бог може по-різному діяти в подібних ситуаціях. В одній так діє, в другій так. Але Бог – це Бог, який, з одної сторони, це Бог усього Всесвіту, а з другої сторони, це Бог конкретної людини, який знає її потреби, який знає все, в чому вона потребує, і приходить, щоб втілити, дати їй ось це. От після того, коли Бог турбується про Ілію, ми читаємо, Ілля вже приходить до гори Хорив, сорок днів і сорок ночей він іде, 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 іде. І там він увійшов у печеру, це дев'ятий вірш, і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням. Чому ти тут, Іллє?
Як ви, друзі, скажете, це легке чи складне запитання? Чому ти тут, Іллє? А взагалі, от, з точки зору, от Бог задає Іллі, Іллі це запитання. Скажіть, а хто його туди привів, от, до тої гори Хорив? Той Бог привів його туди, до того місця, а тепер запитується, чому ти тут, Ілія? Як на мене, іноді трошки нелогічне таке запитання, да? Ну, я то для себе, звісно, відповідь знайшов на нього. А як ви думаєте, а навіщо Бог задає Іллі запитання, чому ти тут, Іліє?